Серед головних завдач цієї сесії хочемо вас розпитати, які ви бачите законопроекти, які можете назвати першочерговими для вас і для ваших колег.
Для нас є декілька першочергових. Ви знаєте, що ми маємо вже фактично затверджений перелік законопроєктів, які ми будемо рухатися в цьому найближчому часі. Є ряд законопроєктів, які пройшли в минулому і в січні у минулому році перше читання, маємо довести їх до завершення. Це стосується законопроекту такого, про який ми вже з вами в ефірі говорили, по добровольцях в перші дні війни, які пішли служити. Тобто це важливо, щоб ми завершили і встановили справедливу одноразову допомогу для всіх родин. Друге, для нас дуже важливо, щоб ми завершили вже всі процеси, які пов'язані з деколонізацією. І у нас ще залишилося декілька міст, і це дуже важливо. Третє – це питання, що стосується нашого меморіального кладовища щодо поховань, тому що дуже важливо, щоб всі ці дискусії, які зараз тривають, який має бути пантеон, меморіал, і як воно, щоб ми дійшли до другого читання і теж все ж таки мали ці законодавчі речі. З нормативно-правових актів я вважаю, що дуже важливо, щоб ми запустили, власне, законопроєкт, який вже прийнятий про основи психічного здоров'я в Україні, тому що для нас дуже важлива реабілітація військових. Ну і ще одне з таких актуальних – це є допомога військовослужбовцям, а саме, що стосується наших родин, які би мали мати реабілітацію не тільки самі військові, але і родини військовослужбовців, які би мали мати гарантії щодо реабілітації. Звичайно, що по ходу того, що ми бачимо сьогодні, в нас є дуже багато викликів, які пов'язані з нашим вступом до Європейського Союзу, і це є проведення законодавства і на рівні екологічного комітету є ряд законопроєктів, що стосуються якості продукції, і на рівні комітету інфраструктури і транспорту. Але в першу чергу дуже важливо цього року, щоб ми взяли такі пласти, які для нас актуальні. Це є все ж таки політика ветеранів, захист військовослужбовців і завершення тих, як то кажуть, помилок історичного минулого і приведення.
Дозвольте вас перервати і хоча б дещо, пані Оксана, давайте пройдемо по конкретних моментах, тому що ви назвали цілі пласти, от ви їх називаєте викликами, я б називала їх до певної міри нерозв'язаними досі проблемами, давайте хоча б по кільком. Коли ви говорите вирішити питання з деколонізацією, про що йдеться? Будете далі перейменуваннями займатися чи про щось основополагаюче і глобальне?
Я вважаю, що це питання актуальне і його потрібно завершити саме в час війни, як би це кому не хто би як про це би не говорив. Тому перейменування ще всіх міст, які не перейменовані. Друге, перепоховання на місцевому обласних рівнях тих, власне, пантеонів, які залишилися нам в спадок від радянщини, які сьогодні треба насправді мати таку, знаєте, активну позицію для того, щоб зрушити ці питання на місцевому рівні. Тому що дуже багато де, вже коли почалося перепоховання, з'ясовується, що насправді на тих місцях не завжди були дуже часто навіть самі поховання, це було дуже зачасту, як робила, власне, Росія. Вони ставили ці пантеони на кожному кроці в великих населених пунктах, містах, для того, щоб ставити свої символи влади. Але натомість не завжди там і навіть були самі поховання, а якщо й були, то це треба здійснити грамотно, цивілізовано і перенести їх на відповідні місця для того, щоб ці такі пантеони позабирати з центрів міст.
Пані Оксано, щодо ветеранської політики, також принагідно хочу уточнити. Ви згадали, власне, програму супроводу ветеранів, а це найголовніша проблема ветеранської спільноти. Ну, я знаю просто, що народні депутати зустрічаються також і так, під час круглих столів, під час обговорень на різноманітних майданчиках із представниками ветеранських організацій. Чи дійсно супровід – це те, що зараз найбільше турбує ветеранів?
Дивіться, ми з колегами провели ряд форумів. До речі, тут дуже активний народний депутат Тарасенко, і ми дуже багато де спільно були. І цього року теж були заплановані ряд ветеранських форумів, де ми піднімали тему, чого саме потребують сьогодні ветерани. В першу чергу потребують єдиної робочої сітки, тобто мережі надання державою реабілітаційних послуг, тому що ми розуміємо, що треба концентруватися у великих і трішки менших містах для того, щоб були зручні доїзди. Тобто попередньо складений такий план цих надання реабілітаційних послуг, надання послуг ветеранам, надання психологічної допомоги у 25 великих містах України, куди би можна було добиратися. Але по питаннях супровіду ця програма, вона тільки зараз по-новому запрацювала, оскільки минулого року вона не працювала ефективно. Тому я переконана, що ми, можливо, ще будемо змінювати законодавство, але треба десь місяць-два подивитися, як вона буде запускатися і як оця нова стартує програма, чи дійсно вона спрацює, тому що дуже часто в нас реально є проблема з тими людьми, які готові ставати, власне, помічниками ветеранів, і це треба визнати, і це факт. І тому, можливо, нам прийдеться змінити психологію надання цієї допомоги, залучивши в першу чергу через ці мережі, через сімейних, в тому числі лікарів, тобто взагалі змінити систему надання допомоги ветеранам. І я думаю, що, можливо, це теж принесе свій результат. Тому зараз, власне, такий початок, і ми дивимося, чи воно спрацює. Але чи потрібні будуть нові законодавчі коригування? Я думаю, що, звичайно, що буде потрібно, бо питань і викликів є багато. Все, що можуть ветерани отримати в великих містах, вони не можуть отримати в набагато менших містечках і селах.